Поліції Чернігова хочуть передати корпус державного геологорозвідувального інституту на вулиці Мазепи. Для цього просять голову уряду Дениса Шмигаля посприяти виключенню його з переліку приватизації. Про це сьогодні під час виконкому у міськраді сказав міський голова Владислав Атрошенко. За його словами, розглядали кілька варіантів можливого переїзду. Зупинилися на дев'ятиповерховому корпусі інституту, який зараз зачинений та не використовується.
Я попросив передати приміщення по Мазепи 12, це приміщення офісний центр, який належить Надра України, і зараз включений до переліку приватизації. Є розуміння прем'єр-міністра, і ми домовилися, що ми спецпоштою напишемо листа.
Як повідомив Суспільному начальник Чернігівського управління Фонду держмайна України Валерій Йовенко, цей корпус інституту на торги не виставлений, тому не може назвати його ціну. Нині ми чекаємо на коментар від Головного управління Нацполіції області. Нагадаємо, розмови про можливий переїзд поліції з аварійної будівлі на Шевченка, 13 розпочалися у 2018 році. За висновком експертної організації, реконструкція неможлива, будівлю потрібно повністю перебудовувати, а працювати там небезпечно.